Всім привіт, ви на каналі Демастер. І сьогодні я хотів зробити рубрику звертання. Хто не знає, що це таке, то я вам об'ясню, це дуже легко. Це як хтось до іншого каналу ставить плюси і мінуси. Ну і я це буду робити до каналу УкрТВ. Починаємо з мінусів. Мінуси його такі, що в його погане освітлення. Це перший мінус. Другий мінус — голос. Він говорить дуже тихо і деколи його вже майже не чути. Ну, а і тепер переходимо до плюсів. Плюси — це тільки те, що його відео виходять дуже часто. Можуть навіть по три рази в день. Ну і все, більш плюсів його немає. Ну і на цьому все. З вами був Демастер. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і всім пока.
Jack Joe Fletcher. Let